Їжовик гребінчастий — гриб, що ставить мозок на місце. Забудь про ноотропи з аптеки. Природа вже все давно придумала. Білий пухнастий, наче лев'яча грива. Їжовик гребінчастий прокачує твої нейрони краще, ніж будь-який розумний чай. Відновлює нервову систему, розганяє мозгову туманність, стимулює вироблення NGF, білка росту нервів, який твій мозок дуже любить. Втома, тривожність, забудькуватість. Їжовик каже: брате, візьми себе в руки, перестань. А головне, що їжовик не тільки для тіла, а й для духу. Стан після курсу їжовика, як після ретриту в горах. Чистота розуму, ясність в голові. Взагалі просто кайф. Ніби хтось взяв і просто протер твій внутрішній екран чистою тряпочкою, і тобі стало все видніше. Їжовик – це не просто гриб, це нейробудівельник, заспокійливий монах і мозковий тюнер в одному тілі. Їж, люби, думай. Їжовик гребінчастий.